Друзі, привіт! Сьогодні вже відео буде про тракторець. Зараз зніму причіпне щодо прицепа фаркоп і буду чіпляти фрезу. Хочу профрезерувати грядочку і хочу зробити регулювання рівня заглиблення. Там можна натягнути тросик, можна натягнути кожух, бо щось воно там трошки неправильно, мов, працює, видно. Ну і воно ж то їх розбирали, як з Японії вони йшли в контейнері, а там на фірмі його собрали, причепили та і все. Ну, попробую щось підрегулювати. Так що зараз спробую почепити. В общем, дивимося ці всі процеси. Так, знімаємо. Один шплінт. Так, хай другий. І ось тут. Отак. Третій. От все. Так, це зняли. Ось, друзі, мені говорили, що можуть отут пальці оці позгинати, як тягать причіп. Ну, я не так багато тягав. Пісок привозив, гарбузи, там, качани. Таке, можна сказати, пісок найважкіше. Ну, далеченько, правда. Ну нічого, все тут, бачите, рівно. Ось так, раз і все. Ну, ось тут. Я, правда, тут і не красив, ну, трошечки он почухало. Нормально. Так, треба кардан поцепити. Друзі, як я ще профан у цих ділах, то підскажіть, чим отут точки шліци змазувати правильно, якою смазкою. Та воно тут не ржаве, все нормально, все тут чисто. Ну, якби почистити треба. Ну, я зараз тут нічим мазати не буду, тому що сьогодні Оп. Сьогодні я буду фрезу знімати. Післязавтра прийде мені трьохточка і буду пробувати її сюди. Прийде в п'ятницю трьохточка, заказав, купив сюди ось желізо із такими, ну я потім у слідуючому відео покажу. Тут уже як його буду випилювати, як буду чіпляти, увесь процес. Кусочками познімаю і все по порядку потім ви побачите. Так, ну а зараз будемо під'їжджати і пробувати причепитися, як у нас вийде. Ну, друзі, як для першого разу, мабуть, і непогано в мене вийшло, так? Зараз зашплінтую. Так, тепер тросик. Ось оцей.
Так, ну що ж, тепер треба взяти тільки ключики, щоб можна було тут і тут підрегулювати. І поїхали, бо пускається дощ. Так, ну що, зараз подивлюся, як він. Ось якщо в цьому положенні, щоб тросик був якби натягнутий кругом. Ну, тут зараз трошечки я підтягну, тут попущу. Так. Ну, якщо цей рычажок держать, то тросик, ну, тут кожух мертво, все. Зараз спробую ось за фартух. Так, поки що вроді все нормально. Ось бачите, коли фреза йде під землю, фартух піднімається і тягне оцей рычажок. Ось так ось. Я зараз фартух буду піднімати, а він отут буде нажиматися. Бачите? І це регулює глибину. Ну, зараз, по крайній мірі, зараз спробую. Спробую зараз проїхати, там відмітити, де яка глибина, що до чого. Взяв з собою ось лінійку таку. Будемо пробувати зараз. А там, можливо, щось підрегулюємо, чи не знаю. Якось так. Будемо вчитися. А що ж робити? У хату так ноги не витираю.
Ну, друзі, як бачите, виходить досить непогано. Зараз заміряю глибину і попробую опустити потім трошки нижче. Як правильно міряти? Треба трошки притоптати. Да? Ось дивіться. 19 сантиметрів, іде легко. Цього більше, чим достатньо. Зараз спробую трохи мільше. Так, ну ось, друзі, я замілив трошки. Зараз попробуємо.
Мабуть, лінійку буде некоректно, вона лізе хто зна куди. Зараз виламаю паличку таку товстеньку. І паличкою, а потім паличку поміряю. Це щось багато. А я зараз без притоптування, бо не поймеш. Оп, о. Ну, оце підмілив, то 16 сантиметрів без притоптування. Ну, 15 хай приблизно буде. А там, де я починав, то 20 без притоптування, а так я казав скільки? 18. Ну, ото. Тобто глибше й не треба. Можна буде спробувати. Ну, не знаю. Давайте зараз кусочок пройдусь, попробую, на яку вона глибину. Ну, в принципі, навіщо глибше мучить? Ну, сантиметрів 25 вона піде спокійно. Ну, глибше 20-18 не треба. Зараз ось 15 тут оцей бур'ян переб'ю, бо весною все рівно тут буду переорювати, а може і сей год переорю, якщо в планах плуг купити. В общем, зараз спробую ще. Так що Ну ось, друзі, так. Бачите, виходить, це я перший раз в житті, ніколи не пробував. <laughs> Проходив тільки теорію по відео, розпитував, дивився. Вроді би нормально, не знаю. Нормально, ненормально. Будемо учитися, научимося. Фрезерує хорошо. Придбаю ось плужок. Будемо пробувати орати і все остальне. Так що ось так. Трошки там не доробив, бо дощ налипає зверху таке. Це я так, ради, я б його цього й не трогав би б, можливо, ну, тільки ради того, щоб потренуватися. Тут така грядочка більш-менш чиста, там далі грязна, ще треба косити. Ну, в общем, ось так, друзі, цей тракторець у мене працює. Yanmar КЕ-3. 13 кінських сил. Так що усе він тут працює, будемо працювати, будемо обробляти грядку.
Так що якось так. Так що, друзі, ось такий відосик. Ось такі мої перші кроки механізатора, тракториста. Будемо учитися, будемо працювати. Помощник дуже хороший, я вже задоволений на всі 100. Про там, що, як, до чого, ще багато нічого не можу сказати, тому що наїздив, о, якраз рівно 3 мотогодини я всього лиш. Там проїхався на грядку, гарбузи привіз, кукурузу ламав, піска привіз прицепчиком. І оце ось профрезерував трошки. Ну, якби вже кінець жовтня, то вже як такої дуже роботи і немає. Та й нема ж ще поки що навісного. Будемо потрошку, будемо, як у нас кажуть, стягувати плужок, сівалочку, косілочку. Все, все потихеньку, все, надіюся, як буде все гаразд, усе буде. Так що ось так, друзі. Хороший трактор, мені дуже подобається. Не буду там я говорити, що він там найкращий чи який. Всі вони хороші, всі вони роблять роботу. Кому японський, кому китайський, кому радянський, кому український, кому там ще якийсь. Це кожен вибирає сам. У мене просто будуть обзори про цей трактор. Що я роблю, як я зробив. А можливо, щось неправильно роблю, то пишіть у коментарях або підказуйте, як що робити. Я буду дуже тільки вам вдячний за це. Тому що ж я вже говорив, я починаючий тракторист. Так що, друзі, ось такий відосик. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, то дізлайк. Підписуємося на мій канал «Сам собі пан». Канал про сільське життя, про господарство. Раніше був у мене в основному тільки про свиней, а тепер буде і про трактор, і про свиней, і про все остальне. Орем, сієм, убираєм, тягаєм, годуєм поросят. Ну, що таке? Про звичайне сільське життя, яке воно є. Так що на цьому все. Пока і до скорих зустрічей. Слава Україні!